Тепла зима та відсутність опадів на Одещині. Як це позначиться на майбутньому врожаї, у якому стані сьогодні озимі і чи достатньо у нас посівного матеріалу, щоб розпочати весняний посів? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Чи буде Україна з хлібом цього року? І як клімат позначається на традиційних культурах, які висаджують в нашій області? Про це ми поговоримо з заступником директора селекційного інституту Євгенієм Доморацьким.
Ви знаєте, справа в тому, що е, південь, е, значить, південний регіон, особливо це Одеська область, вони минулого року були досить, скажімо так, Богом обдаровані опадами, і ми, слава Богу, отримали своєчасно і сходи. От. Але якщо говорити про вологозабезпеченість, то ми мали достатню кількість опадів в осінній період, це вересень, це був жовтень місяць, навіть в листопаді. А вже в зимові місяці вологи практично не було. Ви правильно кажете, не було снігів. Але за рахунок того, що температури були невисокими, і пшениця, особливо в південному регіоні, вона практично не припиняла вегетацію, то навіть слабкі посіви зараз почуваються досить-досить непогано. Але справа в тому, що ми будемо бачити, ну як вам сказати, яка буде погода в подальшому. Якщо будуть швидко наростати температури і не буде вологи, то буде дуже складно. А на сьогоднішній день посіви перезимували досить непогано. І на сьогоднішній день вони знаходяться в досить такому гарному, непоганому стані. Ті посіви, які були посіяні своєчасно і навіть в пізні терміни, вони вже на сьогоднішній день можуть бути або в розкущеному стані, або вони вже сформували вузол кущення. І якщо зараз буде волога і не будуть наростати температури більш інтенсивно, то ми можемо говорити про те, що ці рослини продовжать кущення. І по Одеському регіону, і це і Миколаївська область, і центральний регіон, то ті зниження температур, які відбулися у лютому місяці, вони практично не мали такого, скажімо, негативного впливу на перезимівлю. І спостерігаються деякі рослини, відбувається загибель, але це можна констатувати те, що це досить поодинокі рослини. Як правило, це, можливо, або якісь екземпляри більш вражені або хворобами були, або шкідниками, а в цілому рослини перезимували нормально. Якщо говорити про запас вологи, в верхньому активному шарі ґрунту мається на увазі до п'ятнадцяти сантиметрів, то на сьогоднішній день вологи для посіву вистачає. Ми можемо, і ми в принципі вже і в нашому інституті ми вже розпочали сівбу ранніх ярих культур, це і ячмінь ми вже висіваємо, ми вже на сьогоднішній день висіяли горох, Буквально через невеликий проміжок часу ми будемо висівати сочевицю. В принципі, на сьогодні ми можемо говорити, що в активному шарі ґрунту вологи для посіву достатньо. Але ж, якщо ми будемо говорити на перспективу, а це необхідно оцінювати все ж таки метровий шар ґрунту, то на сьогодні в метровому шарі ґрунту вологи досить, досить недостатньо. Якщо ми проаналізуємо дані метеостанції південних, це Одеська метеостанція, Миколаївська метеостанція, то в принципі ми в більшості випадків маємо на сьогоднішній день запаси вологи, скажімо, нижче середнього. Це десь приблизно сімдесят-вісімдесят міліметрів в метровому шарі. Цього досить недостатньо, тому що більшість рослин використовують саме вологу метрового шару і запасів осінньо-зимового періоду. А, скажімо так, центральний регіон, якщо брати так, це Київська в основному область, там запаси вологи на сьогоднішній день достатньо високі. Але це так, невелика територія України, це такий більш, ну, така локація невелика. В основному ми недостатньо забезпечені вологою. Це говорить про те, що на рекорди поки що ми сподіватися не можемо, але все ж таки ми розраховуємо отримати нормальний рівень врожайності. Це що стосується ранніх зернових. Що стосується все ж таки пізніх зернових, таких як там соняшник, можливо, більш там теплолюбивих культур, кукуруза, то цього запасу вологи недостатньо. І якщо в подальшому не випаде достатня кількість опадів, то говорить про якісь там серйозні врожаї, на жаль, не приходиться. Я сподіваюся, що озимі зернові культури, вони підтримають наших сільськогосподарських товаровиробників на плаву і досить непогано себе покажуть. Тим паче, що політика цінова, яку ми спостерігаємо останній рік, в принципі, формує досить непогані ціни на ринку, на внутрішньому ринку. Це передусім за рахунок того, що у всьому світі досить високі ціни на зернові культури, а також, слава Богу, працює нормально коридори по реалізації зерна за кордон. Але все ж таки сільськогосподарські товаровиробники більше уваги приділяють все ж таки технічним культурам, які є високомаржинальними, такі як ріпак озимий, такі як соняшник. По ріпаку, ще скажімо, Досить такі прогнози оптимістичні, оскільки посіви ріпаку перезимували навіть і слабі, тобто морози не принесли значної шкоди посівам, але все ж таки буде залежати від вологи. А по соняшнику все ж таки у мене є питання, тому що метровий шар досить таки недостатньо забезпечений вологою. У зв'язку із зміною клімату, у зв'язку із війною, частина сільськогосподарських товаровиробників для того, щоб отримати прибутки, зараз все ж таки звертають увагу і на нові або, скажімо так, нішеві культури, які ще не так істотно розповсюдились. Серед таких культур, ну, можна назвати той же нут, ту ж саму сочевицю, це прекрасні бобові культури, які є гарними меліорантами для ґрунту, вони є прекрасними попередниками в сівозмінах для наступних зернових культур, вони накопичують азот, вони покращують структуру ґрунту. Це досить прекрасні культури. Також звертають увагу на більш посухостійкі культури, а до них відноситься це і просо, от, в принципі, та сама, я ж кажу, та сама сочевиця, і дещо позитивно, скажімо так, послугувала ситуація на внутрішньому ринку, покращилась цінова політика щодо бобових культур. Почали більше вирощувати останній рік два гороху. Це говорить про те, що все ж таки ми можемо сподіватися, що у нас будуть гарні попередники під озимі культури. Але все ж таки ми повинні розуміти, що бобових культур ми повинні в сівозміні вирощувати е, значно більше, тому що без бобових культур ми не можемо говорити, говорити про достойні врожаї зернових культур. Це стосується в першу чергу того, що бобові самі по собі е, накопичують в ґрунті біологічний азот. А ціна на мінеральні добрива зараз досить висока. Ми, більшість сільськогосподарських товаровиробників не мають тієї фінансової можливості закупити добрива в тому обсязі, в якому би необхідно. То якщо добрива закупляють, то, як правило, це за мінімальних потреб. А висів бобових культур, він, я ж кажу, ну, значно покращує вміст і азоту в ґрунті. Це в першу чергу. Тобто бобові як замінник зерновим культурам розглядати неможливо. Але ж як культури, які покращують сівозміну, це однозначно.
І я сподіваюся, що в нашій такій важкій ситуації, коли по всій Україні розбалансування сівозмін набуло таких серйозних масштабів, то використання, скажімо так, збільшення частки бобових культур – це є певна, певна, ну, скажімо так, панацея покращення сівозміни. Сонячної інсоляції в нас достатньо. Все ж таки сподіваємося на той наш лімітуючий чинник – це волога. Волога ґрунтова, щоб не було посух і повітряних в тому числі, щоб не було різкого наростання температур. Тобто, якщо буде поступове наростання температур, будуть періодично випадати опади, навіть і в невеликих кількостях, це значно покращить ситуацію і прогнози щодо значить, продуктивності всіх сільськогосподарських культур. Одне, що таке досить є негативним фактором такої теплої зими, це наш, працює наш відділ нашого інституту, відділ фітопатології та ентомології. Наші спеціалісти говорять про те, що на сьогоднішній день на посівах зернових, особливо стосується ранніх сроків, перезимували велика кількість фітопатогенів, перезимувала велика кількість шкідників. Тобто ті низькі температури, які взиму, як правило, ми спостерігали, вони покращували ситуацію з фітопатогенами. На сьогоднішній день ми повинні розуміти, що отримати нормальний врожай без застосування інсектицидів, без застосування фунгіцидів практично неможливо. А це додаткова фінансова нагрузка на гектар вирощеного посіву. В цілому, якщо е, говорити за е, прошлий рік і за цей рік, е, можна говорити, що засоби захисту рослин і добрива е, знаходяться, якщо не на одному і тому ж діапазоні, то, можливо, це подорожчання відбулося, ну, в межах там п'яти-семи відсотків. Я не, не вважаю, що це досить, скажімо, велика різниця. Хоча, якщо брати до уваги двадцять другий рік, початок війни, то ціна на добрива була значно вища. У нас не було і можливості таких України поставляти, що добриво, що засоби захисту рослин, то на сьогоднішній день можна говорити про те, що ці, ціна, вона не є низькою, вона є висока, але вона більш-менш стабілізувалася, якщо ми говоримо за минулий і за цей рік. Хороший господар завжди <laughs> має у себе в закромах достатню кількість насіння, і е, хороший господар е, повинен мати і страховий фонд е, на випадок, якщо нема врожаю. Е, але е, з приватних е, бесід З товаровиробниками, з іншими науковими установами. Все ж таки в системі Національної академії аграрних наук виробляється достатня кількість насіння, щоб забезпечити наших товаровиробників. Скажімо так, серйозного дефіциту насіння не відбувається. Війна взагалі вплинула дуже істотно на абсолютно на все населення, на аграрний сектор. Основна проблема – це зараз, мабуть, недостатня кількість фахових спеціалістів. Це є проблема з бронюванням працівників. Мається на увазі, на жаль, що стосується, ну, скажімо так, технічних працівників, тобто це трактористи-машиністи, це водії. Ми розуміємо, що дійсно люди повинні, ну, багато кількість спеціалістів повинна бути і на фронті, але ж на сьогоднішній день у нас така от проблема, ну, взагалі в сільському господарстві недостатня кількість фахівців. Подорожчання, само собою, негативно впливає, це однозначно. Подорожчали всі матеріально-технічні ресурси, це і паливно-мастильні матеріали, це, як ви ж правильно казали перед цим, це і добрива, і засоби захисту рослин. От, але все ж таки намагаємося пристосовуватися. Прогнозів я давати не буду, і я не, не люблю, взагалі це не моє давати прогнози, але я вам скажу із практики, із взагалі Україна ніколи не буде без хліба, ніколи, навіть за самих, самих е, негативних е, значить, е, подій. Україна завжди себе може забезпечити хлібом. Тобто того хліба, який вирощує наша держава, завжди хватає для внутрішнього ринку. Справа в тому, що нам необхідно не тільки ж накормити власне населення. Ми ж повинні розуміти про те, що на сьогоднішній день експортний потенціал сільськогосподарської галузі є досить серйозним. Це чи не один із на сьогоднішній день, я ж кажу, чи це чи не один із тих напрямків, який дає серйозну валютну виручку в нашу державу.
Що ж, незважаючи на все, без хліба ми не залишимось, але для хорошої врожайності все ж таки необхідні дощі. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.